Христос Воскрес, народ! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня. Випав такий один деньок, що попробую оприскувати. Нема що чекати. Там дощі знову. А там, як буде погода, треба йти картоплю садити. Люди мене забембають собі і людям. А тут соя вже сіяти підходить. Павло вже поставив, ще не поставив антенну. Будемо пробувати знову по джі пі ес. А я фільтра почистив, зараз форсунки попровіряємо. Не знаю, що цього року буде з тою пшеничкою. Я її ні, нічим не під, підживляв, нічим, ні при посіві. Нема грошей і не варто вкладувати. Посіяв десять гектарів. Правда, посіяв все в сої, після сої. Сходи ідеальні, прекрасні, ну трошки не така, як би хотілося, хотілося, щоб вона була темно-зелена, а вона не така. От що я буду вносити. Буду давати каністру касу тридцять другого на два гектари, тобто на один бак, на чотириста літрів. І гумату буду давати два літри на, також на бак. І полігрін буду давати, не знаю, літру. Та літр, бо в мене дві каністри. Навіть менше, як літру буду давати. Ну, одним словом, лишу, літру ще лишу на протруєння сої. І от конвой купив. Трошки є у мене, залишилося прошлорічного три, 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 забув, як він називається. І взяв якраз на десять гектарів конвою. І прилипач. От приблизно таку хімію я буду робити, додати. Ага, ще маю, певно, там якийсь фунгіцид, чи що воно там таке, не пам'ятаю, у мене є. Ну, подивлюсь. Одним словом, пішли ми працювати. Так, що будемо їхати? Заведи Павлику і підніми.